Це нова рубрика на каналі Roblox Fish.
Roblox Fish.
Вибачте, що відео довго не виходило, але я його знімаю.
Вибачте, що відео довго не виходило, але я його знімаю.
На нашому каналі сьогодні Ема.
На нашому каналі сьогодні Ема.
Всім привіт!
Також я цю гру грав, 67 рівень, збираю 7, 70, 50 тисяч на глибинну вудочку, прокачуюсь.
Також я цю гру грав, 67 рівень, збираю 7, 70, 50 тисяч на глибинну вудочку, прокачуюсь.
Вчора вечором вийшло тут доповнення до вулканічної, що ми упали вулкана, є магма, яка нас не вбиває.
Вчора вечором вийшло тут доповнення до вулканічної, що ми впала вулкана, є магма, яка нас не вбиває.
Ми можемо ловити тут дорогу рибу.
Ми можемо ловити тут дорогу рибу.
Я до вчора заробив 300 тисяч за 10 хвилин.
Я до вчора заробив 300 тисяч за 10 хвилин.
Удача 2х.
Подача 2х.
Також чимало було доповнень,
Також чимало було доповнень,
які, ну, прийшли вчора.
які, ну, прийшли вчора.
У мене
Вчора безплатно ми отримали
Вчора безплатно ми отримали
черв'як такий.
корабель. Ема, можеш показати той
корабель.
Диви.
корабель, що тобі дали безплатно?
Я можу показати той корабель, що тобі дали безплатно.
Давай покажу. Ну, тільки того черв'яка.
Ну, і не тільки Емі дали, ми всім давали.
Ну, і не тільки я дали, ми всі давали.
Там отой дяденька, який є.
Там отой дяденька, який є, та, бачите, там кораблику.
Так, бачите, там кораблик. Там було в нього завдання.
Там було його завдання.
Зловіть 10 магм риб.
Зловіть 10 магм цих риб.
Це мій кораблик.
Це мій кораблик.
Я теж отримав той кораблик.
Я теж отримав той кораблик.
Але мій цей швидший і зручніший.
Але мій цей швидший і зручніший.
Хоч там теж швидкість, вот, отакий.
Хоч теж швидкість, о, отакий.
Швидкість 105 S на S.
Швидкість 105 S та S.
Я можу
Ну, таке собі.
Ну, собі.
показати, який у мене був перший корабель.
Не треба. Всі знають.
Не треба. Всі знають.
Що за 750 стейків.
Що за 750 стейків.
Чекай, ти рибу продала?
Чекай, ти рибу продала?
Я продав. Ще такий у мене дерев'яний.
Божик зависає.
Божик зависає.
Давай ще продай всю рибу і купуємо тобі кращу вудочку.
Давай ще продай всю рибу і купуємо тобі кращу вудочку.
А скільки вона буде коштувати?
7 тисяч.
7 тисяч.
7 тисяч?
Угу.
Угу.
У мене вже 7.160.
Добре, зараз купимо.
Ну добре, зараз купимо.
Ходи.
Так.
Ходи.
Тут удочки чи що?
Да, на горі, на горі, так.
Да, на горі, так.
Так.
Ото за 7 тисяч купуй, зразу і бери.
Ото за 7 тисяч купуй, зразу і бери.
Вона дуже хороша, я з неї багато риб виловив.
Вона дуже хороша, вона багато риб виловив.
Що?
Так.
Так.
Чи та збоку?
Ні, цю тобі ні, не ні.
Ні, цю тобі не даю.
Що?
Ні.
Ні.
Оцю.
Оцю.
Оцю дерев'яну?
Так. Вона не дерев'яна.
Так. Вона не дерев'яна.
Вона стаді рок.
Вона статі рок.
Вроді.
Вроді.
Почекай.
Купуй, купуй.
Купуй, купуй.
Я слідкую за Еминими грошима, чи вона купила, чи ні.
Я слідкую за гроші, вона купила чи Є.
Так, купила. Вдягай тепер її.
Так, купила. Лягай тепер є.
Вона супер хороша.
Вона супер хороша.
Я рекомендую всім, хто
Раз, два.
Я рекомендую всім, хто починає
починає грати, за 7 тисяч це
У
грати,
найкраща вудочка.
мене вже 6 удочок.
це найкраща вудочка.
Я з нею сам ловив чимало.
Я з нею сам ловив чимало.
Вона суперова.
Вона суперова.
Тільки з того, що скорость
Святик, давай
Тільки з того,
приманки погана, а все
покажу
що скорость
інше вона ідеальна.
мені.
приманки погана, а все інше вона ідеальна.
Дивіться, яка вона ну, вона не гарна, але.
Дивіться, вона. Вона не гарна, але.
Святик, у мене було якраз 7060, а тепер у мене 160.
Угу.
Угу.
Святик, попливемо.
Чесно,
Чесно,
вона вартує 7 тисяч.
вона вартує 7 тисяч.
Я розумію, я сам був на початках, і там 7 тисяч важко заробити.
Я розумію, я сам був на початках, і там 7 тисяч важко заробити.
Дуже.
Дуже.
Я на цю вудочку збирав 2 дні.
А на цю вудочку збирав 2 дні.
Ну, я там по годині грав.
Ну, я там по годині години я на неї не скупив.
2 години я на неї скупив. А зараз за ці 2 години я можу докупити на тризубець легкості.
А зараз за ці 2 години я можу докупити на зуби злегкості.
Так.
Так.
Святик, у тебе там крупна риба?
Не знаю, ні.
Не знаю, ні.
Величезна?
Ні.
Ні.
Була?
Я йду до 500 рівня.
Я йду до 500 рівня.
І дуже хочу
І
Які в мене
вудочку голубу.
дуже хочу вудочку голубу.
750 тисяч і два зачаровані каміння.
750 тисяч і два червоні каміння.
Синій і
Синій
сьогодні у мене ножиці.
червоний.
і червоний.
В наступному відео ми підемо в глибини, вже без Еви, напевно.
В наступному відео ми підемо в глибини, вже без Еви, напевно.
І я там відкрию для вас і для мене, покажу для вас, відкрию для мене вудочку голубу.
І я там відкрию для вас і для мене, покажу для вас, відкрию для мене вудочку голубу.
Там додаються приводи, вона супер.
Там додаються привидами супер.
Стати в неї ідеально.
Стати в неї ідеально.
І вибачте, що зараз фонить, того що я говорю з Евою, в неї телефон не
І вибачте, що зараз ходить, того що я говорю з Евою, в неї телефон не теж.
Так.
Так.
В цій грі багато островів.
В цій грі багато островів.
Це один із них, до речі, Ротліб вулканічний острів.
Це один із них, до речі, Ротлі вулканічний острів.
І якщо хтось просто приїжджає, це, до речі, один з найближчих островів до вашого спавну.
І якщо хтось просто приїжджає, це, до речі, один з найближчих островів до вашого спавну.
Мосвуда.
Росвуда.
Лагає точно.
Лагає точно.
Одного. Такого.
Ой, як лагає.
Ой, як лагає.
Того, що тут, наприклад, бачите, лава.
Того, що тут, наприклад, бачите, лава.
Не якщо станете, ви погорите.
Ну, якщо станете, погорите.
Якщо впадете, помрете.
Якщо впадете, помрете.
І коли ви помираєте,
І коли ви помираєте, і у вас
і у вас більше 10 тисяч,
Забирайте
більше 10 тисяч, у вас живе 2 тисячі.
у вас живе 2 тисячі. Якщо у вас менше 10 тисяч, тисячу.
Якщо у вас менше 10 тисяч, тисячу.
навіть.
Ага.
Ага.
За це ви забираєте гроші.
Це було коротке відео з цією грою.
Це було коротке відео з цією грою.
Чи вам сподобалось, чи хочете, щоб я її знімав?
Чи вам сподобалось, чи хочете, щоб я її знімав?
Пишіть в коментарях. Буду дуже-дуже щасливий, якщо вам вона сподобається, бо вона мені подобається насправді.
А зараз ми будемо знімати вам друге відео.
Ну і з вами був Swiat_KL.
Ну і з вами був Swiat_KL.
Всім удачі, всім па-па.
Всім удачі, всім па-па.
Ставте лайки.
Ставте лайки.
Підписуйтесь, якщо хочете, щоб Еба була частіше на каналі.
Підписуйтесь, якщо хочете, щоб Ева була частіше на каналі.
І відео з фішем виходило теж більше.
І відео з фішем виходило теж більше.
І ще б воно ще вийшло.
І
Всім па-па.
Всім па-па!
ще б воно ще вийшло.